Добрий день, це канал Я і мої кози. Ой, подерла. І ми з вами на кухні. Жаримо, випробовуємо мій подарунок. Так, перед використанням протерти вологою тряпкою, витерти насухо. Змастити легенько перший раз олієм. Ось. І. Ой, то вже замало вмочила. Замало вмочила. Боюся, щоб забагато не було. Ну, то треба все наловчитися. Ось. Змастити перший раз олією, прогріти і тоді жарити. Налісники калатала, то брала так. Е, яйця, молоко, мука. Все, більше ніц. Ні солі, ні води, ні цукру, нічого не давала. Бо, не знаю, налісники будуть зі всім. Скоріш за все, і з м'ясом, і з сиром. О, це більше. Так що ось таке діло. Ось такі то справи. Просто треба наловчитися. Доця, гарний подарок, дякую. Мені сподобалося. Жариться багато, мені здається, скоріше. Ні, ще трошки. Як на тому, як в мене на плитці. І виходять смачніші. Що смачніші? Вони такі гарненькі, маленькі. <laughs> Ну, а смачніші, то в залежності, яку ви начинку зробите. Такі вони у вас вийдуть. Можна робити руді, можна робити білі, можна робити всякі. Ну, треба ще наловчитися, щоб на цілу ту було робити. Ось. На цілу форму. О, то вже більше. Ось таке діло. Е. Яй. О, заклеїли. <laughs> Ось так. Там писало, тільки дерев'яним треба по ній брати. О, я вже подерла. Хто так вміє, як я? Я вмію тільки подерти. Склеїм, ні? Угу. Хто так вміє склеїти? <laughs> О, бачите, як файно. Сидиш собі і бавишся собі. Так щось таке діло. У нас такий дощ гарний, що прямо красота. Кому треба дощу? Олю, тобі треба дощу. Ти хотіла моє дощу, ти не хотіла вітру. Ох, то я вже забагацько взяла. О. Ти не хотіла вітру, то я тобі дам дощу. Так, я тут місце собі наколотила налісників. А сюди буду доливати тільки. Так що ось таке діло. Думала, нині полуниці посапаю, щось зроблю. Не. Нічого не зроблю, бо дощ не дає нічого. Тільки підсохла земля. Думала, посаджу вечір пару корчиків барабою з малим. Мені поможе. Ось. Хоч би не часу. Та й якийсь безбокий в мене вийшов. Ну нічого. Я думаю, це тут трошки замало. І тут трошки замало. Це на смак не вплине нам. Можна нею користуватися дітям від восьми років. О, щось я недобре вмочила. Зараз відлетить, ні? О, то вже буде загруба, йой-йой. <laughs> О, дивіться, як я зроблю. Щоб не була загруба. <laughs> Хто так вміє? Нікого не заставляю купляти таку пательню. То вже ваше діло. Хочете купляєте, хочете ні. Я хотіла такого, мені дитина купила. О! Так щось таке діло. Перемастимо їх чимось, я не знаю, сирком, згущеночкою можна, можна паштетиком. І буде всім смачно. І буде всім смачно, смачно однозначно. Та й таке то. Мастити кожен раз не треба пательні, тут антипригарне покриття.
Так, як оставити її на зберігання, знову ж таки, вологою тряпкою протерти, насухо витерти і, і, і поставити в коробку. Або де вам треба, там і ставити. Так, щось таке діло. Ладненько. Ну, скільки на жару, тоді вам покажу. Ось скільки в мене вийде. Та й усьо. Ось так я собі побавлюся. І усьо. І буде нам смачно. Так, дивіться, скільки я вже нажарила. Дуже гарно жариться. Швидко і тоненькі. Ось, бачите, які. І гарненькі. Так що, доця, дякую за такий гарний подарок. Ось, дуже мені сподобалось нею користуватися. Так що, дівчата, якщо хто хочете, можете глядіти в інтернеті і заказувати. Я не знаю сайту, не знаю нічого. Бо це не я купляла. Ось так щось такі справи. Тут ще в мене є тісто, тут ще буде десь така стопка, як тут є. От добре. На жару багато, діти будуть собі їсти і з паштетиком, і з сиром. О. Я ще трошки, я наловчуся вже рівні, файні, круглі робити. Так щось таке діло. Дуже хутко жараться. Ось. І гарненькі. А наловчуся жарити всі одинакові, взагалі буде красота. Ну, як сказати, ніц тут тяжкого нема в них. Звичайні налісники. Ні, можна такого не обдирати, почекати, поки воно піджариться, почне відставати краї самі. О. Ну, мені сидіти все одно скучно. Раз і все. І сидиш собі, не треба коло плити стояти, над плитою париться, жариться. Так що ось такі то справи. Зараз ще раз раз до жару, піду попораю худобицю. Ось. Та й усьо. Ось так. Ну, скільки всіх на жару, тоді вже вам покажу. Так. Це вам квіти. Це нам на день народження приніс. Наталі дідо приніс квіточки. Ну, це ще тільки трошки осталося налісників моїх. Ну, десь ми вже половину здужали. Це налісник з згущенкою.
М-м-м. Смачно. Дуже виходять гарні. Бачите, які тоненькі-тоненькі. М? Що тобі зі згущенкою зробити?
Тільки небагато.
Небагато згущенки. Зроби тихіше.
Та нічого цього це гра.
М.
Все, мені і так хватить, дякую.
Хотіла закрутити її, вона не захотіла.
Нема що закручувати.
Тільки так, як хто буде жарив, щоб гарно, рівномірно. Я аж в самому остатку навчилася гарно, рівномірно мачати форму в той,
Клас.
е, в е, тісто. Це тоді, коли в ті мищенці пластмасові дуже мало тієї, того тіста. Тоді мачаєш, воно файно все по колу обмочується. І виходить на всю форму. Так щось таке. М-м. Так щось такі діла. Я дуже задоволена своїм подарком. Ось. Гарно. Гарно жарити. Так що, хто думав, чи брати, чи ні, можете брати. Я не знаю, якої там, які вони ще є інакші, бо я на них дуже не придивлялася, брехати не буду. Ну, оця така, як в мене, то хороша. Смакота. Швидко і раз-раз. І смачно. Ось таке діло. Заходьте до мене на налісники. А я зараз ще розчиню хліб на завтра. Треба спекти, бо нема. Вже гусята нині купляне їдять. Хм. Наталя купила нині хлібчика для гусяток. О, так що ось таке діло. Ладно, всім всього самого найкращого, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Я ще налю кружечку молока і візьму сметанки, не згущенки, а візьму сметанку і мачати в сметанку. Я сьогодні перегнала молочко, і так буде дуже смачно. Поїм смачно. Да-да, молочком буду запивати, а в сметану мачати. І буде нам смачно. Всім па-па.